Миру Божого, дорогоцінні. Почекай пару хвилин. Знаєш, дуже багато є людей, які насміхаються з мене, з таких, як я, з віруючих людей. Чому? Тому що ми не свідчимо просто якусь інформацію, розповідаємо, ми свідчимо славу Божу, ми говоримо про те, що зробив живий Бог у нашому житті, що Він змінив наше життя. І ми кажемо людям, що їм потрібна церква, що їм потрібен Бог, навіть тоді, коли все добре, щоб не було, коли дуже все погано. Ви знаєте, дуже є багато людей, які припиняють сміятися, коли влучає в дім ракета і дім зникає. Все життя вони туди вкладалися, дім зник, люди припиняють сміятися. Знаєте, люди припиняють сміятися тоді, коли дружина лишається з трьома маленькими дітьми на руках, а чоловік загуляв з іншою, і він пішов до іншої, і включаються мізки. І ви знаєте, людина починає думати, є два типи людей. Перший тип, коли щось трапляється жахливе, один тип людей, він починає хулити на Бога, зневажати Бога, де Бог, чому він не допоміг. А є інший тип людей, який падає на коліна і починає просити в Бога пробачення за все погане і жахливе, що він зробив у своєму житті. І таку людину Бог почує таку молитву, і він допоможе їй. І тоді, коли це чудо, диво Боже відбудеться в житті цієї людини, яка впала на коліна, попросила пробачення, вона буде проповідувати і говорити про ту славу Божу, яку він вчинив в її житті. Тому церква – це просто необхідний, це має бути життя кожної людини. Церква, пастор, без цього неможливо потрапити до Царства Божого. Тому не потрібно сміятися з тих людей, які свідчать про своє життя, наскільки Бог великий і зробив диво в житті, тому що ти не знаєш, як може повернутися твоє життя завтра. І що зробиш ти? Будеш хулити на Бога, чи ти впадеш на коліна і будеш просити в його пробачення? Тому Біблія також про це говорить. Ви знаєте, Біблія, Євангелія від Святого Матфія, 13 розділ, 14-15 вірш. «І справджується над ними пророцтво Ісаї, що каже: слухом слухатимете, та й не зрозумієте, очима дивитиметеся, та й не побачите. Бо затверділо серце народу цього, і на вуха тяжко чують, а очі свої заплющили, щоб не побачити, і вуші свої заткнули, та не зрозуміють серцем, і не навернуться, щоб я зцілив їх». Тому Біблія – це наймудріша книга, яка жива і розповідає історію про живого Бога, який знаходиться тут і зараз, і який закликає кожну людину до покаяння, тому що рано чи пізно ми все рівно помремо. І ця гордість, яка мені не знадобилася в моєму житті, вона мене може привести просто до пекла. Тому поки все добре, приходь до церкви, будемо вивчати Слово Боже, і Господь обов'язково прославиться через твоє життя. Амінь.